Гроші – це мірило успіху в житті. Гроші дають можливість насолоджуватися найкращими дарами землі. Достаток у грошах мають ті, хто збагнув прості закони їх нагромадження. Отож, десять законів грошей. Закон перший. Відкладай не менш як десяту, якщо можеш, то й двадцяту частину від кожного свого заробітку. Це не важко, спробуй, говорити будеш потім. Закон другий. Той, хто відкладає тридцять відсотків від кожного свого заробітку, вважається фінансовим гуру, а це вже складніше, а тому почни з десяти відсотків. Закон третій. Складай бюджет витрат. Пильнуй, щоб не витрачати більше дев'ять десятих заробітку. Завжди спочатку плати собі, а потім всім іншим. Закон четвертий. Якщо маєш борг, то негайно віддавай його, але не більше ніж п'ятдесят відсотків заощаджених грошей. Інші п'ятдесят продовжуй зберігати. Закон п'ятий. Вкладай свої заощаджені гроші у вигідну справу, щоб гроші працювали на тебе, а твій капітал множився у вигляді нескінченного потоку багатства у твій гаманець. Закон шостий. Якщо отримав премію або підвищення зарплати, чи прибуток відкладених грошей, заощаджуй не менш як п'ятдесят відсотків від такого прибутку. Закон сьомий. Вкладай свої заощаджені гроші в ту справу, на якій розумієшся, або куди порадили досвідчені в цій справі люди, щоб оберегти свій капітал від втрат, шахраїв та ошуканців. Закон восьмий. Не бійся помилитися. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Але ніколи не вкладай більше тридцять відсотків своїх заощаджених в одну справу. Краще вклади частинами в різні. Десь, можливо, втратиш, а десь і примножиш. Закон дев'ятий. Май власну домівку та зроби зі свого житла вигідне вкладення. Заздалегідь забезпеч дохід в майбутньому на свої потреби та захист родини в похилому віці. Закон десятий. Постійно навчайся, опановуй нові навички та набирайся мудрості, щоб заробляти більше, щоб ніколи не втрачати грошей через власну недосвідченість. Друзі, а вам сподобався цей контент? Тож підтримуйте це відео лайком, а також підписуйтесь на мій канал. Такі відео заощаджують ваш час, який потрібно витратити на читання книги, а це мінімально тиждень. Тому я стараюся для вас. До зустрічі в наступному відео.